Всім привіт! Вирішив провести невеликий експеримент, а саме перевірити популярні методи для очистки водного каменя на скляних поверхнях. Вирішив брати не авто, а душову кабінку, так як вважаю, що тут можна знайти більш застарілі плями, ніж на авто. Ця кабінка ніколи не чистилась, тому тут є як свіжі, так і застарілі плями, які не чистились роками. Я поділив ділянку на 5 частинок і кожну почищу різними популярними способами. Вони будуть не всі, але такі, які питають найчастіше. Перше — це Quick Detailer. Квіки вони зазвичай на кислотній основі, і тому свіжий водний камінь вони легко прибирають. Застарілі вони нічого не можуть не зробити. Другу частину я почищу звичайним очисником скла. Третю частину я почищу автоскрабом. Він досить м'який, делікатний, я не сильно в нього вірю, але перевірити варто. Далі буде сильно абразивна глина. В неї я вірю трішки більше, іноді вона допомагає, але не з дуже такими застарілими плямами. І останню частину я почищу абразивним очисником скла. В нього я вірю найбільше. Зазвичай я не зустрічав таких проблем, щоб абразивний очисник скла нічого не прибрав. Він все прибирає ідеально. Почнемо з цієї частини, я її почищу квіком. Взяв чисту фібру, змочив її квік-детейлером і починаю терти ось цю ділянку. Як я вже сказав, вони слабокислотні, ці квіки, і тому свіжі плями вони прибирають. Але, як видно, я одразу бачу, що багато які частинки не прибираються квіком. Але спробуємо, добре чищу, зараз розполірую і подивимось результат. Для чистоти експерименту я ще раз пройшовся квіком, і що я можу сказати? Водний камінь залишився. Він не такий видимий, особливо тут добре видно. Застарілі плями вони все ж залишились. Ось видно знизу, тут добре залишився водний камінь. Зверху він майже весь прибрався. Зверху це верхня частина душової кабінки, сюди вода потрапляє менше, а чим нижче, тим більше застарілих плям і тим краще вони в'їлись. Тобто квік свою роботу виконав не ідеально. Друга ділянка, другий учасник – це фібра для скла та очисник скла. В цей метод я вірю ще менше, але перевірити його варто. Навіть видно, коли ви протираєте, як залишаються плями. Тобто йде не пряма лінія, а ось такі плями залишаються. Це також свідчить про наявність водного каменя. Ось зараз добре видно. Ось ці всі цяточки – це водний камінь. Так само і тут я протираю, і видно цяточки. Це все водний камінь, який не прибрався і буде заважати вашому огляду, роботі двірників та роботі захисних покриттів. По суті, засіб впорався ще гірше, ніж Quick Detailer. Плям набагато більше, і навіть свіжі плями вони все ж позалишались. Але не всі. Частину плям зверху воно прибрало.
Третю ділянку буду оброблювати автоскрабом. Я вже змочив його лубрикантом і починаю потрішки чистити. Чесно кажучи, в автоскраб я не дуже вірю як очисник водного каменю, але періодично питають, я кажу ні, а раптом все ж спрацює, раптом воно дасть хороший результат. Я вже експериментував на склі автомобіля, то результату не було. Можливо, щось змінилось. В якості лубриканта я використовую квік слабокислотний, і тому, можливо, це допоможе трішки скрабу. Зараз я те все приберу і будемо дивитися результат. Я розполірував лубрикант, може здатися, що все досить непогано, але насправді можна побачити досить багато водного каменя. По суті, засіб впорався, як і Quick Detailer. Можливо, скраб тут зовсім ні до чого. Знизу досить добре видно камінь. На камеру це не дуже видно, але я бачу досить багато плям. Для поверхневих свіжих плям цей метод підійде, для більш глибоких не дуже. Четверта ділянка – це глина і лубрикант. Я вже поверхню обробив лубрикантом, не боючись, що затече вниз, і саму глину. І починаю очищати поверхню. В цей метод я вірю трішки більше, ніж в скраб. Чому? Тому що глина сама по собі більш абразивна. Особливо цю, що я тримаю в руках, вона точно абразивніша за скраб. Зараз я ще додам трошки лубриканту, ще трошки протру, розполірую і подивимось результат. Я ще попрацював глиною, додав лубриканта і, як бачимо, поверхня взагалі жахливо очищена. Тобто навіть я використовував в якості лубриканта Квік, поверхня максимально забруднена. Можливо, це через те, що верхні елементи, як я казав, сюди потрапляє вода найменше і застарілих тут не так багато. Це вже трошки нижче, це вже поверхня на рівні плечей, і сюди потрапляє набагато більше води. Але глина взагалі, мені здається, нічого не очистила. Переходимо до п'ятої ділянки, в яку я вірю найбільше всього. Чому? Тому що буду використовувати абразивний очисник. Остання ділянка – абразивний очисник і фетровий аплікатор. Буду наносити на суху, хоч я зазвичай раджу на мокру, але так як це досить застарілі плями, то застарілі краще всього очищувати на суху. Добре розполіровую. Можна круговими, можна продовгуватими, кому як зручніше. По суті, якоїсь особливої різниці я не помічав. І ось я змив весь абразивний очисник, і що можна побачити? Там, де біля скотчу водні плями залишились. Можливо, через те, що я погано працював. Тут я не працював, і добре видно, зараз буде перехід, де попрацьовано, тут не попрацьовано, тут попрацьовано. Поверхня набагато чистіше. Водні плями майже всі пішли, можливо, потрібен другий прохід, але в цілому результат задовільний. Зараз я ще зроблю один експеримент з водою, намочу просто фібру і пройдусь по всіх поверхнях, попроводжу водою і подивимось, чи будуть якісь плями. Тому що я розумію, що на камеру досить важко відрізнити Деякі ділянки, де почищено, а де не почищено. Ділянка, яка була почищена квіком. Пройшло трошки часу, і водний камінь виліз ще більше, його ще краще видно. Проводжу фіброю і видно різні цяточки. Це все свідчить про те, що водний камінь залишився і він буде псувати вам видимість. Друга ділянка — очисник скла. Те саме, видно різні плями, це свідчить про водний камінь. Третя ділянка те саме, але, здається, трошечки менше. Четверта ділянка — глина. Тут взагалі жах. І п'ята ділянка почищена абразивним очисником. Як можна бачити, по центру все досить чітко, ніяких розривів, водна плівка ціла, лише з краю видно, що все ж я не допрацював, тому тут видно розрив водички зверху. Ось такий вийшов експеримент. Кому було цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі. І які висновки я для себе можу зробити? По-перше, квік дійсно досить непогано зі свіжими та навіть злегка застарілими плямами добре впорується. Очисник скла — це взагалі не те, що підходить, в нього інше призначення. Скраб непогано, коли лубрикант іде саме квік. Глина жахливо. І абразивний очисник найкраще всього за один прохід на суху ідеально. Зараз я ще ці ділянки полью водою і подивимось, як же вода буде себе вести у порівнянні там, де ми чистили, і там, де не чистили. Думаю, це також буде цікаво. І тепер дивимося, як вода буде себе працювати. Ось тут ми не чистили. Вода сходить ось так, нерівномірно. Далі, там, де ми чистили квіком, там, де ми чистили звичайним очисником скла, там, де ми чистили автоскрабом, добре, там, де ми чистили глиною, і там, де ми чистили абразивним очисником. Ось так веде себе вода на різних ділянках, там, де ми чистили, і там, де ми не чистили. Я вимкну воду, щоб показати. Це там, де ми чистили квіком, звичайним очисником, автоскрабом, глиною вода стоїть майже шторою. І там, де абразивний очисник, вода стоїть шторою, як завмерла. Ось такий результат. Це я зняв скотч, щоб ще раз показати переходи між ділянками, які ми чистили та не чистили. Видно, що там, де була глина, водний камінь досить сильно залишився. Всі інші ділянки більш-менш почищені, але абразивний очисник – це саме те, що вам потрібно, якщо ви хочете максимально очистити скло та покращити свою видимість.